Побачили, що ворожий літак пролетів, обернулися назад і побачили, що тут проходять вибухи.
Нас вивезли з тероборони хлоп, чоловік на мотоциклі двадцять другого березня, коли нас почали обстрілювати. Нас завезли двадцять другого березня ввечері, вже темно було, в село Явкіне. І двадцять четвертого березня ми залишилися там, у тому селі. двадцять четвертого березня зранку моя донька і її хлопець пішли заряджати телефон до сільської ради. І стався прильот. Хлопчика ранило, а доньки поранено несумісне з життям.
двадцять п'ятого березня двадцять другого року сюди залетів ворожий літак, це було дванадцять нуль дві, скинув чотири авіабомби. На жаль, одна авіабомба попала на місцеву школу, вона повністю зараз зруйнована, відновленню не підлягає. Будинки, які знаходились поруч, також повністю пошкоджені, дахи, вікна повилітали. І два будинки повністю зруйновані. Четверта авіабомба не зірвалась, на сьогоднішній день її вже забрали, вже знешкодили.
Коли хліб роздали, від'їхали, від'їхали буквально метрів сімсот вісімсот. Коли ми їхали, бачили, що люди почали деякі тікати, деякі бігти. Ми не розуміли, що відбувається, тому що в машині не було взагалі чути цього літака. Але потім, уже, коли він над нами пролетів, ми побачили, що ворожий літак пролетів, обернулися назад і побачили, що тут проходять вибухи. Якби ми чуть зупинились біля школи, звичайно, мабуть, ми б загинули б. двадцятого серпня, коли ми привезли сюди людям продукти харчування, під'їхали до одної людини, до жіночки одної, щоб видати їй продукти харчування, був обстріл цієї машини. Перший прильот був, потім вже порахували сорок метрів від нас. І коли ми, коли він прилетів, нас чуть-чуть оглушило. Разом з жінкою, з водієм зайшли до неї в двір, швидко зайшли, і другий прильот був біля машини. Потім тихо все стало. Тому, скоріше всього, що нам, за нами вже слідкували, вже ціл, ціленаправленно по нас били.